Всім привіт! Оскільки вже відсотків на дев'яносто п'ять можна сказати, що сезон закінчився, тому що до нас йдуть морози, вже сьогодні в деяких областях випав сніг. Хочу вам показати те, що мені вдалося знайти в цьому році. Я, звісно, там по-другому, по-іншому думав, що в мене буде результат який. Дуже були великі плани на цей рік, особливо на весну, але через йобаних кацапів, які повномасштабно вторглися в Україні війною, в мене весняний сезон практично випав. Я чотири рази встиг е, покопати до війни, і вже коли наші захисники вигнали загарбників Сумської, Київської, е, Чернігівської області до, до подалі, то вже там з, десь в травні ми з кумом шість разів покопали. п'ять разів на городах і один раз виїхали на поле. В лісі взагалі не був. Ну а восени то трошки по городах просилися. В основному це всі знахідки із городів. По знайомих, по родичах їздили. Е, недалеко від міста. Тож майже все, я ж кажу, все це городній пошук, можна сказати. Е, зараз зніму, я думав взагалі зняти так подробно одним відео все, що знайшов, але це, напевно, буде довго. Тому зараз вам покажу такий загальний результат. О, а потім там розіб'ю на декілька частин, перемию, ще дочищу деякі речі і покажу окремими такими коротенькими відео, що мені вдалося накопати. Хрестики, тут ось радянські. Це все радянські монети, пізні, дореформені, післяреформені. Це царі, дві чешуйки мені вдалося знайти. Е, отакі динарики п'ять штук. Дуже мало ми їздили по старовині, дуже мало. Тому такий результат. Це, хто дивиться мої відео, це буквально я міг знайти за пару виходів, а тут за весь сезон. Ну нічого. Е, віримо в наших хлопців З С У. Будемо покладати надії на те, що вони доб'ють цю наволоч, яка вторглася в нашу країну, виб'ють їх за кордони. І сезон двадцять третій ми, звісно, приумножимо. Так, то що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і чекайте на більш детальні відео, детальніший огляд знахідочок. Все, слава Україні!